Чому Komfovent? Ну, дивіться, виробник Komfovent подбав про те, щоб ви не думали, де вам взяти повітряні фільтри для вентиляційної установки, бо виробник Komfovent має власну лінію по виробництву повітряних фільтрів. Виробник Komfovent розробив свою унікальну систему керування вентиляційним обладнанням, де все досить логічно та інтуїтивно. Виробник Komfovent подбав про те, щоб ви використовували дійсно ефективні комплектуючі для систем вентиляції. Як бачимо, повний комплекс для того, щоб при монтажі системи вентиляції монтажної компанії не було ніяких складнощів, да, там, який контролер поставити, чи догрівач поставити, чи ще щось поставити. Нічого не потрібно. Це повністю готовий пристрій для монтажу. Все, що необхідно, вбудовано в цю вентиляційну установку. Komfovent.